У Луцьк приїхав відомий український гурт «Один в каное». Як бачимо, охочих лучан потрапити на концерт дуже багато. Тому і ми вирішили завітати на подію, аби показати глядачам телеканалу «Конкурент ТВ», як це було.
Перед концертом цікавимось у людей, що вони очікують від виступу і чим саме подобається гурт «Один в каное».
Чого очікуєте?
Е, Дуже приємних та позитивних емоцій насправді.
А яку
Дуже спогади дуже пов'язують з цим гуртом і дуже приємна музика, гарні слова, які, як сказати, ностальгують.
А е, яка улюблена пісня?
Будь мені кимось.
Не знаю, релакс. Я дуже люблю їхню музику, просто так, щоб релаксувати.
А як давно слухаєте?
Ой, певно, з року сімнадцятого.
А яка улюблена пісня, можливо?
Ой, мені подобається про тих де- демонів факірів, боже, як вона називається. Та-та.
Називається «Демони».
О, то от вона.
А ви чого очікуєте від концерту?
Почути класну музику, вже давно вживу не слухала, була на кількох концертах, але хотіла би ще.
Очікую від концерту класного настрою, натхнення. Очікую гарних емоцій, пережити ті почуття в піснях знову ж на повтори.
Так. А як давно слухаєте?
Напевно, десь шістнадцятий-сімнадцятий рік. Давно. Обожнюю слухати «Один в каное» саме взимку, в лютому. Не знаю, чому в мене такі завжди почуття саме от слякоть, сірість і «Один в каное», і я обожнюю, це мене надихає.
А яка улюблена пісня?
Люблю «Вовк».
Так. А вперше на концерті вживу чи вже бували?
Перше. Перше на концерті.
Ну, мені дуже подобається творчість, подобаються їхні пісні, тому я їх часто слухаю і е, ну, думаю, що буду ще більше задоволена.
Так. А яка улюблена пісня?
Е, улюблена пісня «Пам'яті мало».
На концерт також завітали й оборонці нашої держави. Кажуть, пісні гурту «Один в каное» дарують спокій і позитивні емоції.
Ожидаю, що це буде таке щось, ну, щоб, щоб трошки помінялось, знаєте, то от эта от війна, що трохи відключ, відключитися, да? Переключитися на більш такі позитивні емоції.
Ця група подобається ще до війни. Ще я дивився концерт їхній, живий концерт був в Англії, вони там виступали. Це мені особисто сподобалось, чим зараз подобається, що це не є така якась весела, енергійна музика, це є музика така з, з, з змістом. Мені, наприклад, дуже подобається от пісня «Осінь» або «Жучка» мені подобається пісня, ну це такі, як з моїх. І, скажімо так, коли зараз включаєш певну якусь хвилю, і це все йде енергійна, радісна там музика, Ми, як військові, знаємо, що це в нас, в нашій країні це зовсім не так. То саме оці пісні, вони зараз на часі. І ну, я, в мене двоє дітей слухають, це дві дочки, і малий син, і то він слухає це все. Йому це дуже подобається. Так що групам дуже подобається.
Далі розпочався концерт. Зал затамував подих.
Перед тим, як ми розпочнемо, давайте зробимо з вами найважливіше. Давайте подякуємо всім тим, завдяки кому ми маємо з вами щастя кожен день проживати в нашій рідній країні. Дякуємо нашим військовим. Не тримайся за вікна, чия солодка цікавості на моєму даху вже давно нічого не росте. Ми встигнемо, там написано, ми до шостої бути стислі, бути каплею, бути кавелем, бути каяно, бути авелем. Світло заклеєно.
Звичайно, не обійшлося і без подарунків від відданих прихильників.
Ну давайте, ну, клас. О, клас. Я знаю тих трьох людей. Дуже схожі. Клас, дякую.
А далі на слухачів чекала невеличка прем'єра від гурту.
У вас буде така невеличка прем'єра, пісні якої ще ніде немає на платформах. Ну, але насправді ми презентували її ще рік тому, але не на наших е, таких звичних концертах, а грали її для хлопців і дівчат на Сході. Стій, де стоїш, тримай все, що маєш в руках. Хитається тінь, не видно птахи на гілках.
На концерті лунали й хіти гурту, такі як «Човен», «Демони», «Небо», «У мене немає дому», які так любить публіка.
Що тут думать, що тут жити, що питатися про ці, нині жити, завтра нити, нині страх, а завтра біль. Кажуть, що природа Держить нас, як і а в кінці мене цілого знов до себе відбере. Знати то, де замітала виступи бро, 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 де мої слуги, де мої факіри, де мої змії, де мої шкіри, де вони хати, де вони звірі, де вони, де вони засіли, де вони засіли. Сьогодні небо таке раптове, трохи готичне, леді барокове, на білі плечі чиєїсь втоми складаю стоми, небесні тони. Небо шукає, небо знаходить, спустилося з даху, знову ходить, ходить грозою, лягає в квіти, трохи полежить, мусить іти, йти, не, не, не піду, тобі постою. Буду з тобою. Справа в тому, що мене немає вдома тепер і ніколи нічого нікому. Тепер ж ділю свою кому і більше. Але врешті, втім, як би не будів, я лишила його на людей, на котів. Я пошила усіх, я не люблю котів.
Після неймовірного виступу, сповненого теплом і спокоєм, ми поцікавились у солістки групи Ірини Швайдак, як вдається створювати таку особливу атмосферу у залах.
Я сподіваюся, що це енергетика музики, вона якось закликає до якогось такого спокою, розслаблення, роздумування. Десь так виглядають наші репетиції, тому, в принципі, концерти, я так бачу, що вони дуже сильно відрізняються. Це класно.
Також Ірина розповіла детальніше про тур гурту і як своєю творчістю вдається допомагати Збройним силам України.
Концерти перестали бути просто концертами, тобто це здебільшого концерти на підтримку військових. І цього року ми збираємо нашими концертами кошти для потреб Головного управління розвідки. Тобто там теж є військові, які воюють, які виконують надскладні завдання. І, на жаль, їм також бракує оснащення. Тому ми, як і багато інших музикантів, допомагаємо їм.
Також «Один в каное» їздить і на схід до захисників та захисниць. Ірина Швайдак каже, що для гурту неабияк важливо і цінно виступати для воїнів, які щодня вибивають зло і звільняють рідну землю від ворога.
На Сході, куди нас до своїх, до свого такого колективу запрошують різні командири, Є багато хлопців і дівчат, які, наприклад, слухають зовсім іншу музику. Вони б, можливо, ніколи б не прийшли на наш концерт. Разом з тим, там ми зустрічаємо багато людей, які були в нас на концерті або мріяли потрапити, але, бачите, обставини такі, що от саме на, на Сході вони змогли нас почути. Тому е, дуже, дуже різна публіка, але атмосфера здебільшого теж така, наскільки це можливо сказати, розслабляюча. Тобто цих кілька хвилин, яких вони слухають, можуть якось так заглибитись в музику. Я сподіваюся і бачу, що вони дають їм якийсь такий момент відпочинку.
Тож ось так завершився концерт гурту «Один в каное». Людей переповнюють позитивні емоції, емоції спокою та відпочинку. А ви не забувайте підписуватись на наш ютуб канал, аби не пропустити найцікавішого та головного.